Доброго дня! І так, з приводу того, чи можна виписати мамі власного сина, давайте розберемося коротенько, як взагалі можна діяти. Дивіться, якщо ви є власницею або ви є власником квартири, у вас зареєстровані ваші діти, яким вже є 18 років, і ви розумієте, що діти вже давно не проживають, не сплачують комунальні послуги, у вас постає питання, чи можна їх виписати. Так, можна. Дивіться, якщо у вас ваш син або донька не проживають в квартирі більше одного року, вам необхідно звернутися. Якщо це багатоквартирний будинок, то це до ЖЕКу або до ОСББ. А якщо ви живете в приватному будинку, то це в нас улічкоми зазвичай, які також складають відповідні акти. Вам треба скласти акт про непроживання з вами людей, які зареєстровані у вашій квартирі. Потім, коли ви отримуєте цей акт, вам необхідно звернутися до ЦНАПу. ЦНАП – це Центр надання адміністративних послуг, куди ви звертаєтеся з вашим паспортом, ідентифікаційним номером, оцим актом про непроживання зареєстрованих осіб у вашій квартирі, або якщо це будинок, то у будинку. І, відповідно, надаєте підтвердження, що ви є єдиною власницею або власником. Чому я на цьому наголошую? Тому що можна виписати, тобто зняти з реєстрації людину, яка у вас зареєстрована, тільки якщо в неї немає хоча б маленької частки власності у цьому майні. Тобто, якщо у вашого сина є хоча б 5% від відповідно права власності відповідної квартири або будинку, ви не зможете навіть через суд зняти його або її з реєстрації без письмової згоди. Тому повертаємося, якщо ви є власником, от ви зібрали цей пакет документів, звертаєтеся до ЦНАПу. До початку активних бойових дій в Україні можливо було зняти у великих, принаймні, містах ця вся історія вже запрацювала роки два, так точно. Можна було надати цей пакет документів, і ЦНАП вам знімав з реєстрації людей, які так не проживають вже більше року, якщо ми говоримо про рідню. Тому що якщо у вас це не рідні люди, мається на увазі, наприклад, там п'ятиюрідна якась тітка, або ви там колись студента по доброті душевній собі зареєстрували у вашій квартирі.
то непроживання таких людей необхідно підтвердити актом, де строк непроживання складає 6 місяців. Тобто, зрозуміли, та, якщо це рідня, то рік має людина не проживати, якщо це чужі люди, то, відповідно, 6 місяців. Звертайтеся до ЦНАПу, якщо є якісь проблеми з серверами, зараз це може бути. Якщо ЦНАП говорить, що там не підключена система, тобто якщо це чоловіки знімаються з реєстрації, то, відповідно, треба письмово повідомляти ЦНАПу у відповідний військкомат, що така-то, така-то особа знімається з реєстрації. Зараз з цим, ну, є проблемки, так? Ну, самі розумієте, світло, інтернет, сервери – це все історія може не працювати банально. Тому можуть надати письмову відповідь. В такому разі вам треба буде звертатися до суду, і суд все одно зніме з реєстрації, тобто випише або ваших дорослих дітей, або це якщо там, наприклад, якісь знайомі, яких ви давно зареєстрували, але на них все одно нараховуються комунальні послуги, а ви не знаєте, що з цим робити. От така от процедура, якою ви самостійно можете скористатися, якщо у вас є така потреба, відповідно, зняти з реєстрації людину, яка не проживає і при тому не оплачує взагалі комунальні послуги, і вам одному або одній необхідно це все самостійно оплачувати. Ось так це відбувається. Добре, друзі, якщо у вас будуть якісь уточнюючі питання, пишіть, будь ласка, під цим ефіром. Всім бажаю мирного неба, до нових зустрічей, на все добре.